Вітаю на уроці української літератури. Сьогодні, друзі, ми з вами говоримо про Народну думу, продовжуємо говорити. Дума називається Дума про Марусю Богуславку. І, зокрема, розглянемо тему, проблему вибору, душевну роздвоєність Марусі Богуславки між любов'ю до рідної землі та становищем дружини турецької вельможі. Маруся Богуславка, нагадує, народна дума, яку ми з вами почали вчити на попередньому уроці. Поставте відео на паузу, запишіть словами дату, дистанційну роботу і, звичайно, тему сьогоднішнього уроку, поставивши відео на паузу. А почнемо ми із завданнячка. Звичайно, ви вже зрозуміли, що сьогодні ми з вами будемо продовжувати працювати над змістом твору Марусі Богуславки. Маємо проаналізувати зміст цієї поезії, скласти паспорт твору. Звичайно, ми не забуваємо про те, що ми розвиваємо навички виразного читання, розвиваємо навички вміння говорити, висловлювати свою думку, розвивати логічне мислення і виховувати любов до батьківщини, звичайно. Отже, пропоную усно висловити власне ставлення до піснярки Марусі та її пісень і довести, що поет – активний творець духовності. А я вам нагадую, що тут йдеться про відому українську народну поетесу-піснярку Марусю Чурай. Пригадайте, хто це така, які пісні написала, буквально 2-3 речення. Сформулюйте невеличкий такий твір роздум, усний. Даємо відповіді на питання, що називають думами, що таке думи? Адже ми з вами говорили, що українські думи – це гордість героїчного народного епосу України. Це фольклорний жанр, який сформувався ще у 14-16 століттях, а корінням своїм він сягає часів Київської Русі. Так? Ми з вами, ви знаєте ще з попередніх уроків, що думи – це ліроепічні твори героїчного і соціально-побутового змісту, які виконувалися народними співцями речитативом. Що таке речитатив? Це у нас декламація, співдекламація в супроводі музичних інструментів, яких саме, пригадуємо, кобзи, бандури та ліри. І, відповідно, людей, які виконували ці музичні композиції, називались кобзарями, бандуристами та лірниками. Правильно. Отже, які думи мають особливості, пригадуємо. В них є обов'язкові компоненти – це зачин і славословія. Зачин – вступ, початок, який наявний також і в билинах, і історичних піснях. Зачин найчастіше починається вигуком «Ой», вказує на місце, час дії і готує читачів до подальшої історії. Так? А кінцівка називається, відповідно, славословієм. У славословії дум Уславлюються герої, змальовані в певній історичній добі, про яку розповідається в думі. І, звісно, ще ми з вами знаємо, що розповідається про історичних героїв в певному історичному проміжку, і, звичайно, це все супроводжується під музичний супровід і речитативом. Саме цим думи відрізняються від історичних пісень. А те, що спільно, так це, звичайно, герої, про яких співалося і в історичних піснях, і в думах оспівувалися, звичайно, українські захисники, які зробили надзвичайні подвиги. Так, це Самійло Кішка, це козак Голота, це гетьман Богдан Хмельницький. Тому ми можемо про них прочитати, дізнатися в історичних піснях і народних думах. Але думи, нагадую, виконуються речитативом, чим відрізняються від історичних пісень. І, звичайно, мають що? Славослов'я, так? Тобто такий підсумок своєрідний, в якому саме уславлюються ці герої. Далі рухаємося. Що різниці усні народні твори, ми з вами ж дали відповідь на це питання. Назвіть відомі імена кобзарів. Хто може назвати? До відомих кобзарів і бандуристів, звичайно, належать такі видатні особистості, як Остап Вересай, Гнат Гончаренко, Михайло Кравченко з Великих Сорочинців, Петро Ткаченко, Степан Пасюга, Іван Кучугура Кучеренко та інші. Цю інформацію я вам давала на попередньому уроці. Ось таке завдання, які ці саме завдання постають перед нами на сьогоднішньому уроці. Ми з вами будемо продовжити вчитися осмислено читати думи, переказувати їх зміст, визначати тематику, художні особливості, а також будемо аналізувати образ української полонянки Марусі, її сміливий героїчний вчинок. Отже, щодо історії походження думи, то, звичайно, ми знаємо, що дума Маруся Богуславка вважається перлиною українського народного епосу. Маруся Богуславка – це не історична особа, а лише узагальнений образ жінки-полонянки. Потрапивши в турецьку неволю і ставши дружиною турецького султана, Богуславка не забуває рідної землі і намагається зробити для неї хоч щось корисне, не маючи змоги повернутися в Україну, бо зреклася християнської віри. Вона все ж таки все одно намагається допомагати українцям-невільникам у їхньому визволенні. Працюємо над змістом. Знайдіть у думі зачини кінцівку, прочитайте її, в чому їх особливість. Ставимо відео на паузу, працюємо. Яку настанову дає Маруся Богуславка козакам?
коли вона їх визволяла з неволі. Чи погоджуєтесь ви з її думкою? Дайте відповідь на це питання. А скажіть, будь ласка, чому Маруся Богуславка починає розмову з козаками-невільниками про Великоднє свято? Як до цього ставляться козаки? За що вони її проклинають? І четверте останнє питання, які рядки в думі повторюються і для чого вони вжиті? Хочу дати коротенький коментар. Сподіваюся, що ви, звичайно, серйозно підійшли до виконання цього завдання і дійсно прочитали думу Маруся Богуславка і, звичайно, дали відповіді на ці питання, але хочу додати коментар такого плану, що саме в цьому безсмертному витворі народного генія відбилася історія тисячі тисяч українських жінок і дівчат, які потрапляли до турецького і татарського полону. Вони були змушені все життя перебувати в неволі. Найбільш відома українська жінка Бранка, що стала дружиною одного з наймогутніших султанів Туреччини Сулеймана, це Роксолана. Якщо ви бачили фільм «Роксолана», то можете все ж таки поміркувати, що спільного в біографіях дружини султана і героїні Народної думи Марусі Богуславки. Тема жіночої долі є однією з провідних в українському фольклорі, але в цій думі розповідається про найдраматичніше випробування – полон, неволю, гірке життя вічної бранки, що мусить скорятися панові турецькому. Героїня твору є взірцем мужньої жінки-патріотки, що виконує свій моральний і людський обов'язок перед земляками-невільниками. Усе переплелося в її вчинкові: туга за батьківщиною, співчуття до бранців, відчай від жорстокої долі, що змусила її потурчитись і побусурменитись. Зачин у нас який? Читаємо, що на Чорному морі, на камені біленькому, там стояла темниця кам'яная, що у тій-то темниці пробувала 700 козаків, бідних невільників. То вони 30 літ у неволі пробувають, Божого світу сонця праведного у вічі собі не видають, то до їх дівка бранка Маруся Попівна Богуславка приходжає. І далі Маруся Богуславка звертається до козаків. Гей, козаки, ви бідні невольники, угадайте, що в нашій землі християнській за день тепер. Отже, із зачину що ми робимо? Дізнаємося про Часи боротьби українського народу з турками та тривале перебування козаків де? У ворожому полоні. Так, добре. А Маруся безпосередньо їх звільняти прийшла і звернулась до них на Великодні свята. І читаємо зачин. Ой, визволи, Боже, нас всіх бідних невольників з тяжкої неволі, з віри бусурменської, на ясні зорі, на тихі води, у край веселий, у мир хрещений, вислухай, Боже, в просьбах щирих, у нещасних молитвах нас, бідних невольників. Взагалі, із кінцівки, із початку Народної думи, ми з вами із сюжету дізнаємося, скільки горя поневірян зазнав народ у боротьбі з загарбниками. Тільки мужність, рішучість українців позбавить саме народ від ворожого гніту і приниження. Про це ми, до речі, і зараз з вами говоримо. Ця тема, на жаль, є для нас актуальною. І яка ідея в цьому тексті прослідковується? Хто може сказати? Це що, в першу чергу? Засудження, поневолення, страждань, яких зазнають українці під час нападу турків, і віра, звичайно, у щасливе, вільне життя. Добре. І ще повернемось до зачину. Скажіть, будь ласка, чому Маруся випустила в'язнів, які пробули в неволі 30 років, саме в день найбільшого християнського свята Великодня? Про що це свідчить? А це свідчить про те, що вона не втратила зв'язку з батьківщиною, незважаючи на те, що прийняла іншу віру. Яку настанову дає Маруся Богуславка козакам, визволеним з неволі? Прочитайте цей уривочок з тексту, знайдіть його, будь ласка. Ось, наприклад, такі рядки, як Маруся до темниці приходжає, темницю відмикає, всіх козаків вільних невольників на волю випускає і словами промовляє: «Ой, козаки ви, бідні невольники, кажу я вам, добре дбайте, в городи християнські утікайте, тільки прошу я вас одного, города Богуслава не минайте, моєму батьку й матері знати давайте, та нехай мій батько добре дбає, ґрунтів великих маєтків нехай не збуває, великих скарбів не збирає, та нехай мене дівки бранки Марусі Попівни Богуславки з неволі викупає, бо вже не викупає, точніше, бо вже я потурчилась, побусурменилась для розкоші турецької, для лакомства нещасного». Отже, що ми бачимо з цих рядків? Звісно, Маруся прийшла на Великдень визволяти козаків. Так? Вона не забула про те, які свята відбувається в Україні, так, святкують. Покірно вислухала гнівні докори бранців, що 30 років страждали в страшній кам'яниці. І лише просить утікачів розповісти матері й батькові про те, що немає їй, на жаль, вороття на батьківщину, бо навпаки прив'язана вона до землі турецької, вона прийняла віру турецьку. І вона картає себе, це відчувається в її словах, але ми розуміємо, що немає її вини в тому. Маруся – це лише полонянка, що перебуває у повній владі свого господаря. І визволення земляків-невольників – це відчайдушний крок мужньої жінки, яка прагне допомогти вітчизні виявити любов таким чином до рідного краю. До цій думі, до речі, немає батальних сцен, якихось збройних поєдинків, не лунають грізні заклики і не брящить зброя. Натомість за скупими рядками постають страшні картини похмурої в'язниці, обличчя знеможених бранців, ми з вами ілюстрацію, пригадайте, на попередньому уроці розглядали, що з ненавистю і одночасно з надією дивляться на Марусю, а вона, тендітна красуня, стояла біля них променем світла у мороці тюрми. Назвіть, будь ласка, повтори у цьому творі. Працюємо над цим зараз, будь ласка, ставимо відео на паузу, шукаємо. Стояла темниця кам'яная. Далі, які ще повтори? Козаки ви бідні невольники, словами промовляли, сльозами проливали. Дівка Бранка, Маруся Попівна Богуславка. Вони дуже часто повторюються в цьому творі. Для чого вживаються такі повтори? Ну, в першу чергу для посилення емоційного впливу на читача або слухача. Відповідь на п'яте питання буде, знову ж таки, для того, щоб підсилити емоційне ставлення, да, емоційний вплив зробити на читача. Використовується тавтологія, це в нас повтори, тобто слова, які мають один корінь. І, звичайно, в думі використані постійні епітети, такі як, давайте шукати разом. Це білий камень, це бідні невільники, святий день, тяжка неволя, розкіш турецька, лакомство нещасне, тихії води. Спробуйте скласти словесний опис змальованої тогочасної України в цьому творі з допомогою цих епітетів. Можете, до речі, намалювати ілюстрацію. Отримаєте додаткову бонусну оцінку, хорошу, високу. Зверніть увагу на римування в думі, яка частина мови найчастіше повторюється в римі, подивіться уважно.
Дивимось, мала, сказала, промовляла, від'їжджала, випускала і так далі, віддавала, минайте, добувайте, додавайте і так далі. Тут у нас найбільше використовують слова, які позначають певну дію, так, заклик до дії, можливо, хотів сказати автор. Отже, це дієслова. Схарактеризуйте ритмічну будову твору. У чому його особливості? Пригадуємо будову цього твору. Тут будова традиційна, як для народної думи. Тут у нас є заплачка, тобто вступ, основна частинка і, звичайно, заключна частина або славословіє. І визначте ідею. Ну, про ідею ми з вами вже трішки говорили на самому початку, що веде, як зазвичай у нас, що засуджується, так? Подумайте, яка тут у нас буде відповідь на це питання. Абсолютно правильно. Засудження, поневолення, страждання, яких зазнали українці під час нападу турків. І, звичайно, як і зараз, віра українського народу на щасливе і вільне життя. Пропоную перейти за покликанням і заповнити паспорт твору. Пам'ятаємо, що ми пишемо назву твору, автор тут у нас народ, нагадую, тему, ідею і художні засоби виписуємо. Маруся Богуславка стала дружиною турецького вельможі. Вона відреклася від християнської віри, підкорилась іншій зовсім вірі. Як ви вважаєте її вчинок ганебним, чи все ж таки в неї, можливо, вибору не було? Поставте відповідь на паузу, дайте відповідь на це питання. Мала вона інший вибір, чи вважаєте ви її розсудливою жінкою? Чи можна вважати визволення Марусею земляків із темниці героїчним вчинком? Чи відчувала Богуславка, що вона буде покарана? Чому наважилась відпустити на волю бранців, як ви вважаєте? Дайте відповідь на це питання. Так, добре. Угу. Ну, звичайно, ми знаємо, що вибору у Марусі не було. Вона була, звичайно, полонянкою і перебувала в повній владі турецького султана. Відповідно, не мала права вибору, так? І вона, звичайно, себе картає за те, що вона підкорилася, але виходу то в неї не було. Тобто Маруся Богуславка – це такий збірний образ реального персонажа, такого не було. Була Роксолана, знаєте. І ми бачимо, що в думі Марусі про Марусю Богуславку Вчувається такі нотки ненависті, відчаю, надії, каяття, приреченості, любові та суму. За своєю художньою вартістю це одна з найдовершеніших дум в українському героїчному епосі. І я хочу вам сказати, що сюжет цього твору надихнув багатьох українських письменників на написання своїх літературних творів. Ви можете, наприклад, прочитати поему Пантелеймона Куліша або драму Івана Нечуя-Левицького та Михайла Старицького з одноіменною назвою «Маруся Богуславка» і багато інших творів, присвячені саме дослідженню проблемі неволі жінок у турків і татарів, так? Турецько-татарській неволі. Але підсумовуючи всі ці ваші відповіді, ваші питання, я можу вам сказати, що героїня твору є взірцем, звичайно, незважаючи на те, що їй довелося підкоритися, вона є взірцем мужньої жінки, жінки-патріотки, яка виконує свій моральний і людський обов'язок перед своїми земляками, визволяючи їх, адже все переплелося в її вчинкові. Ми бачимо, що це і туга за батьківщиною, і співчуття до бранців, і відчай від жорстокої долі, що змусила її потурчитись і побусурманитись. Нагадайте, чому вона не змогла повернутися на батьківщину і просить передати батькам не рятувати її? А тому, що вона вже позбулася християнської віри. Що дало вивчення думи про Марусю Богуславку вам? Чого ви навчилися, про що ви дізналися? Спробуйте дайте відповіді на таке питання. І хочу вам сказати, що Маруся приваблює нас глибоким патріотизмом, незламним духом і гуманізмом. Перебуваючи далеко від рідного краю, вона не забула про свій громадянський обов'язок перед своїм народом. І, звичайно, саме цей вчинок став таким важливим наріжним каменем для дослідників її творчості, для тих, хто любить Марусю Богуславку, використовує цей образ, звичайно, хтось із народу. Ви знаєте, що народні пісні, вони не мають конкретного відомого автора. І думи також хтось придумав, але однозначно ми можемо з вами сказати, що це образ Марусі Богуславки є образом всіх жінок, яких спіткала така доля. І тому він є актуальним, він досліджується в творчості багатьох письменників. І, зокрема, ми можемо побачити, що встановлено пам'ятник у Богуславі на Київщині Марусі Богуславці, так? Як символ, як певний образ віри, надії і, звичайно, патріотизму.
Домашнім завданням, друзі, вам буде ще раз прочитати зміст, да? Ще раз прочитати думу про Марусю Богуславку, тому що є такі моменти, на які треба звернути увагу. Хто ще цього не робив, хто взагалі не читав, то, звичайно, прочитати також. І зайти на нові знання, перейти за посиланням, презентацію я вже залишила вам на нових знаннях, пройти тест і прикріпити результат на нові знання. На цьому все, урок завершено. Дякую за увагу. Шануймося! Зустрінемось на уроках української літератури. Успіхів!